Голова Верховної Ради, у якого формується задишка навіть у сидячому положенні і одночасно один з формувачів конспіративних теорій, заявив: готуємось до виборів, але не знаємо як і не скажемо, бо то секрет. Ага, тобто вибори будуть, але де, коли і з ким, і за які шиши, то вже так, імпровізація по нотах Конституції. Ну, з флейтою пана. Ну що ж, братці, у нас знову національний квест. Вибори, де ніхто не знає правил. Стефанчук натягає, що вибори будуть унікальні. Ну, звісно, як же без фішечок? Фронт, еміграція, окупація, повний набір для нової рулетки, виробленої в Калуші. Солдати в окопах, дід в Польщі з колбасою, баба в Криму з обіцяною георгіївською стрічкою. Всім однозначно потрібен бюлетень. І головне, не публічно готуємось. Тобто готуємось це як на корпоратив з Тищенком, але без афіш, з гарячим стробоскопом і щоб ніхто не знав, що ми вже бухі. Це вже не політика, а постдемократичний театр абсурду, коли організатори не знають, що організовують, а глядачі не впевнені, чи вони актори. Системна невизначеність – це не унікальність, а прикриття ручного сценарію. Якщо вибори як непублічна підготовка, то ми вже на території паперової автократії з європейським соусом. Стефанчук фактично сказав: у нас будуть вибори, але ми не знаємо, як їх провести, бо всі стріляють або виїхали, ну або взагалі не підлягають чомусь там і десь колись. Бачення майбутнього на рівні «та щось буде, лиш би не нас». І якщо така підготовка, то ми вже не на виборах, ми в анекдоті. Війна не скасувала проблеми в демократії, але точно не повинна бути індульгенцією для її імітації. Готуйтесь до виборів як до відсічі, прозоро, системно і публічно, а не як до туса для своїх з мокрим бюлетенем і кульковою ручкою зі зникаючими чорнилами.